Служба місцевих автомобільних доріг пише: розглянувши ваш лист від двадцять сьомого серпня двадцять четвертого року, номер такий, щодо пересування автомобільними дорогами загального користування місцевого значення нуль тридцять триста дев'ятнадцять Іваничі Бубнів, вулиця Заводська, селище Іваничі, і нуль тридцять триста сім Т нуль три нуль п'ять Цукровий завод, вулиця Шевченка, селище Іваничі. Вантажних транспортних засобів з перевищенням допустимої загальної ваги двадцять чотири тонни для доріг місцевого значення, що загрожує руйнуванню дороги та прилеглих будівель, державне підприємство Служби місцевих автомобільних доріг у Волинській області повідомляє наступне. Контроль дотримання водіями вантажних транспортних засобів правил дорожнього руху, зокрема в частині вантажних перевезень, належить до повноважень Державної служби України з безпеки на транспорті. Далі служба Д П СМАТ Волинської області. Відповідно, їй направлено лист від служби місцевих автомобільних доріг для належного реагування та прийняття необхідних заходів. Окремо зазначаємо, що до Д П СМАТ Волинської області не надходило заявок на пересування великогабаритних та великовантажних транспортних засобів згаданими автодорогами місцевого значення. Друга відповідь. ДЗОВ Віндпауер Джі Ес Ай Волинь. Шановна Ліда Михайлівна, у відповідності до вашого листа щодо рішення сесії Іваничівської селищної ради номер сорок п'ять сімнадцять від п'ятнадцятого серпня двадцять четвертого року про звернення депутатів щодо забезпечення дотримання правил перевезення вантажів та заборони руху великогабаритного транспорту повідомляємо наступне. Пункт перший. Під час перевезення вантажів, необхідних для реалізації проекту будівництва вітроелектростанції на території Іваничівської селищної ради, для проїзду завантаженого транспорту на сьогодні не використовується маршрут, зазначений в зверненні депутатів Іваничівської селищної ради, а саме від території елеватора ТЗОВ П'ятидні по вулиці Заводська, восьме березня, частині вулиці Вільної України та вулиці Шевченка в селищі Іваничі та дорога загального користування місцевого значення нуль тридцять триста дев'ятнадцять Іваничі Бубнів, яка проходить через села Деревині, Мишів, Менчичі, Соснина. Натомість компанія генпідрядника використовує для перевезення матеріалів до місць проведення підготовки будівельних робіт маршрути з виїздом з території елеватора безпосередньо на то-, на дорогу нуль три нуль п'ять та подальшим провозом вантажних вантажів Т нуль три нуль два, уникаючи руху навантаженого транспорту через населені пункти громади. Схеми транспортного руху додається. Пункт другий. Транспортні засоби, які використовує Компанії генпідрядника для проведення перевезення вантажів не перевищують загальною масою завантаження тридцять вісім тонн з дотриманням дозволеного максимального навантаження на вісь відповідно до чинних правил і не можуть нести загрози руйнуванню побудованої згідно з чинними нормами дорожнього покриття. Додатково було проведено інструктажі з водіями вантажівок щодо недопущення перевантаження транспортних засобів, які здійснюють перевезення матеріалів. Під час проведення інструктажу водіїв також ознайомлено з відповідальністю щодо порушення правил дорожнього руху, в тому числі й за перевищення норм вантажу для уникнення руйнування дорожнього покриття. Пункт третій. Крім того, від початку підготовки будівельних робіт фахівцями компанії генпідрядника оперативно, якісно та своєчасно проводяться ремонтні роботи щодо відновлення дорожнього покриття частини автодоріг на території громади. Зокрема, це стосується автомобільної дороги нуль тридцять триста двадцять п'ять Летовищ Грибовиця Соснина. Станом на сьогодні проведено ремонт дорожнього покриття тисяча двісті метрів квадратних. Також проведено роботу з профілювання узбіччя автогрейдером площею дві тисячі вісімсот шістдесят метрів квадратних. Додатково інформуємо, що роботи з відновлення та ремонту дорожнього покриття будуть проводитися і надалі. Представники нашої компанії та компанії генпідрядника будуть присутні на наступному пленарному засіданні сесії Іваничівської селищної ради. Від компанії ТОВ Wind Power джі ес Альфа Волинь три відповідь аналогічна, підписана одним і тим самим директором. Є необхідність її ще читати вам? Дякую.
На отримане звернення депутатське е, провели додатковий е, аналіз, е, провели наради з компанією, ну, з представниками компанії генпідрядника. В принципі, те, що було зазначено в листі, воно все відповідає дійсності, все це проведено. Ну, за технічних питань в організації, ну, якщо дозволите, представники безпосередньо генпідрядної організації доповідуть, або ми відповімо на запитання з приводу нашого листа.
Я був ініціатором цього звернення, і коли були, коли розгружалися машини на елеваторі в П'ятині, для мене, в мене є зафіксовано на камері, в мене є це, що підрядник Вагон розміщено на двох машинах. І вони йшли, спочатку йшли по старій бруківці елеватора, від елеватора розгрузили. Вони за два тижні розбили повністю бруківку. Повилазили камені, повилазили цей, визвали ми генпідрядника. Генпідрядник нас лякав е, воєнкоматом, були там цей. До тієї пори, поки ми не перекрили дорогу. Коли ми перекрили дорогу, ми...
Це виступ чи запитання?
Це з цей. А стійте.
Запитання дається до одної хвилини, врахуйте, будь ласка.
Ліда Михайлівна, я вас не перебивав. Вони, от ми можемо виїхати зараз на, є Луцька, вулиця Луцька, вона повністю зруйнована. За два тижні.
Е, Вони проходили перевірку е, щодо документів і перевантаження.
Так.
Е, У нас не, не було зафіксовано випадків, коли е, це було дійсно підтверджено.
Було. Було. На вулиці Заводська, на вулиці Заводська була зупинена е, підрядника машина, тільки не е, ці е, підрядник, який, два підрядника є у вас, да? Один підрядник, який, ну, Онур, і друга фірма Бетон.
Еф Бетон.
О, Афе Бетон. Була зупинена автомобіль Афе Бетон, представники був дзвінок на сто два, він зафіксований. Була накладна на вісім тонн і було пере... зафіксовано перегруз.
І зразу записав ваші питання по виїзду з елеватора. Ви кажете, був, був такий інцидент.
Був чи не був?
От, е, я маю таку інформацію, що інцидент був, що було від вас зауваження по перевантаженню автомобілів. Е, я знаю, що після цього була поліція присутня. Е, ми м, мали огляд автомобіля. Е, поліція на цей момент сказала, що вони не можуть зважити цю машину, візуально її оглянули. Е, вони сказали, що завантаження було е, допустиме, але вони сказали, що будуть звертатися письмово е, в Укртрансбезпеку для того, аби ця служба, яка є профільною, яка веде е, нагляд за рухом вантажів взагалі по Україні і по областях, і вони будуть здійснювати такі перевірки. От. Ми, в свою чергу, не проти, аби такі е, заходи чи рейди відбувалися. Ми готові, ми працюємо фактично по всіх областях України. От, і ми готові до співпраці з депутатами, і готові зустрічатися на місці, якщо такі випадки є, і готові до будь-яких перевірок. На рахунок цієї ситуації ми провели розмови з нашим головним механіком, з оператором навантажувача, з водієм, і просили їх, щоб більше таких подібних випадків не буде, тому що це наш імідж, і ми не приїхали сюди до вас в громаду руйнувати дороги. Ми хочемо виконати ті обов'язки, які в нас є згідно договору і згідно чинних норм.
Що буде з тим, що ви зруйнували цей відрізок дороги?
А які саме?
Від елеватора Від елеватора до виїзду на, е, на трасу.
Це як ви можете е, заявити, що ми його зруйнували? У вас є якісь висновки експертів, е, ви маєте якісь протоколи? Ну, тобто ми готові опрацювати ваші дані. Яка ця дорога була, скажімо, два місяці перед тим. Якщо такі факти є, ми готові розглядати і будемо, ну, це питання якимось чином вирішувати. Але це просто зараз ми говоримо про, е, від, з вашої сторони факт такий є.
Ні, факт, виїжджали ваші, ваші ці, виїжджали, е, виїжджали ваші представники, е, виїжджали, оглядали, фотографували. Спочатку лякали, лякали, потім е, змінили рух, рух транспорту.
Угу.
Тепер пустили рух через елеватор. Раніше вони в об'їзд елеватора їздили, зруйнували дорогу за два тижні і тоді поїхали через елеватор. І ми визвали е, профільного заступника, профільний заступник був, був цей, і ми вашого представника, механіка, чи не скажу що, і запитали, скільки машина везе. Він нам чітко відповів тридцять п'ять тонн. Так, Віктор Григорович? Бачите? Оце заступник голови. Грузу, грузопідйомні самої машини було шістнадцять чотириста. Навіть по накладній було вже чотириста кілограм перевантажень.
Перевантаження.
Йому виписали штраф. Це ж при мені було. Це виписали штраф, виписали це. І тоді після того змінили рух з Заводської, змінили рух через восьме березня. І восьме березня, зараз кінець восьмого березня, воно повністю в коліях. І ви кажете, що нема перевантажень, що ви так слідкуєте.
Ви завершили?
Да.
Ми реагуємо на ці речі, ми обіцяємо, що такі речі будуть, не будуть повторюватись. От. Але я хочу ще сказати, у нас були кілька випадків, що водії поїхали не по тому маршруту, не тому, що їм так захотілося, тому що вони є не місцеві. У нас є зараз тридцять п'ять водіїв зі Львова. От. Дозвольте, я ще до, до, доповім далі. По вулиці восьмого березня. Ви кажете, що там дорога зруйнувалася. Ми готові, от сьогодні сесія, ми готові, наприклад, завтра чи з понеділка зацікавленими депутатами і громадою там зустрітись на місці, оглянути ту дорогу.
Плануєте ви себе як соціально відповідальний бізнес? Чи плануєте ви якісь соціальні проекти для мешканців, для дітей, можливо, в нашій громаді, так як ви користуєтесь дорожньою інфраструктурою, взагалі інфраструктурою селища і громади? Е, Розкажіть нам трошечки про свої плани в цьому напрямку.
Так, дякую за запитання. Та, звісно, так позиціонуємось. У нас було укладено з селищною радою договір соціального партнерства з цього приводу. Ми Будемо так казати, проводили зустріч, це було тридцятого серпня з громадою, з представниками громади. І в тому числі і ми по цих питаннях ми теж розмовляли, залишали для пропозицій контакти в будь-якій зручній формі, для того, щоб пропозиції надходили з приводу тих соціальних проєктів можливих. Також до нас вже звертаються з цього приводу представники, і представники церкви звертались там за певними, з певними пропозиціями по проєктах. Так що так, ми так позиціонуємо себе.
На сьогодні це було б дуже актуально з вашого боку зробити десь якісне, сучасне, нормальне укриття. Це моя така порада і, можливо, зафіксуйте десь, будь ласка, начальник управління освіти.
І пропозиція.
В тому, в тому плані ми вже працюємо, бо оскільки там все-таки будується на території Соснинського старостинського округу, то в першу чергу в мене на, на керівника освіти в мене буде пропозиція, щоб все-таки облаштувати укриття, збудувати в Соснинському ліцеї, щоб діти мали, могли повноцінно навчатися. І ми вже сьогодні це обговорили. Так.
Дякую, сідайте.